Чудо сходження благодатного вогню є всесвітньо визнаним. Богослужіння на гробі Господньому, коли сходиться святе світло, як його ще називають, щороку у Велику суботу напередодні Пасхи збирає десятки тисяч паломників з усього світу. Та однак вистачає скептиків. Говорять, що від запальнички з власної кишені запалює свічки Єрусалимський патріарх. Чи для нього на гробі Господньому залишають лампадку. Або диво цинічно інспірується Єрусалимською церквою у змовинах з міською владою задля підтримки напливу паломників та підігрівання інтересу до святого місця. Закидів чимало, і на всі є контраргументи. Так, патріарха обшукують перед тим, як він увійде в Кувуклію, представники різних церков і патріархатів. Поліція перевіряє кожен сантиметр у самій каплиці гробу Господнього на предмет займистих речовин. Викрити православного ієрарха, якщо б була б така можливість, напевне, не вагалися б послідовники інших конфесій, адже такий престиж отримувати вогонь історично належить лише православним. А якщо попри це понад тисячоліття церемонія відбувається і вогонь сходить, отже, не все пояснюється комерцією та суто раціональними аргументами. Ті, хто особисто бував у храмі гробу Господнього в Єрусалимі на сходженні благодатного вогню, відзначають, що головне навіть не вогонь. Це справжнє свято віри у всемогутність Господа, у його піклування про людей, у те, що він з нами, як і обіцяв до закінчення світу. Цю віру тисячі людей, яких уміщує храм, виявляють на різні лади і різними мовами. І не вогню ці тисячі людей чекають, а виявлення сили Божої. Не святому світлу вклоняються, а Господу, який постраждав за нас і воскрес, і нині нагадує нам про ті події і місця, являючи їхню святість таким видимим чином. Найбільше диво в нашому житті – це пасхальна божественна літургія. І найбільший вогонь – святе причастя, що спалює гріх у серці людини та єднає її з Богом.